Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Показую вам трояндочку, незнайомку. Я її купувала у розпліднику як трояндочку королева Швеції. Але ж мені прислали якусь іншу троянду. Я бачу, що вона англійка, і пахне вона дуже красиво. <laughs> І цвіте обільно. Такі кучеряшки в неї світло-рожевого кольору. Дуже багато квіточок. Ось показую, який рясний кущ. Центральні квіточки вже доквітають, бо вона квітує вже не один день. У неї такий перламутровий розовий колір. Ось бачите, тільки відкриваються бутончики. Дуже красива троянда. Може, хто знає, як її звати, то підскажіть мені, будь ласка. Обільно квітує. Кущику вже четверте літо. Ось бачите, як він обільно квітує. І запашна. Я коли обрізала восени, то зробила з неї живці. І справа, і зліва посадила поряд. Ось показую один живець зліва. Ось уже квітує. Ось у нього квітки. Ось квіточки. Це від нього вже ось ціла шапочка. Це вже живець мій квітує. А справа також є, але трошки менший. Ось, бачите, справа також є, а він маленький, теж є бутончики. Ось. Показати вам ось кущик. Бачите, вон то кущик. Хто знає, як звати цю троянду, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. У нас вітерок сьогодні подуває. Перламутрова, рожева, ніжна трояндочка.
Обільно квітуча. Ось який кущ красивий. Зараз покажу ще спірейку. Така вона красиве листячко в неї. Ось бачите, <laughs> має квітувати. Вже починає. Ой, які пушисті в неї квіточки. Тільки відкривається. Така цікава, цікава. Ось бачите. <laughs> Ось які вони цікаві. Ці квіточки пушисті такі. Маленькі, такі красиві. І теж так обільний. Буде квітувати кущик. Зараз на відстані покажу. Ось величенький вже кущик. Тут гортензія білий медвідь, але вона скоро не буде ще. Не набирає бутонів навіть. <clears throat> Тут ще квітує трояндочка спрейка, але ж вона вже така висока. <laughs> Ось, бачите, яка називається, я її купувала в розпліднику під назвою Піпі. Ось якими шапками вона квітує. Ось це одна гілочка ось. Це одна гілочка ось, а там інша. А то ще. На одній гілочці дуже багато трояндочок. І така вона дуже ярка, коли відкривається такий темно-малиновий колір, а потім вигорає до такого світло-рожевого. Кущик також уже величенький. Красива трояндочка. Спрейка Піпі. З такою назвою я її купила. А цю, якщо хто впізнає, то підскажіть мені, будь ласка, її назву. Англійка. Я так думаю. <laughs> Красива, обільно квітуча, запашна, світло-рожева. Дякую за перегляди. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого. Дякую, до зустрічі!